Вівторок, 24 жовтня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Третю ніч поспіль терористи атакують область шахедами. Минулої запустили 6 безпілотників з території окупованого Криму. Усі були знищені нашою ППО. Зокрема, 3 дрони, які прямували на захід України, збили над Хмельниччиною, повідомили у повітряних силах. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждалих та руйнувань внаслідок падіння уламків немає. Сьогодні на світанку на одному з речових ринків Хмельницького горіло складське приміщення. Зайнялося близько 6-ї години на вулиці Козловського. На місце події вирушили 18 рятувальників на 4 спецавтівках. За годину пожежу, яка розповсюдилася на площу 20 квадратних метрів, ліквідували. Травмованих та загиблих немає. У Хмельницькому вперше у цьому році зафіксували 2 випадки захворювання на бруцельоз. Це інфекція, що передається людині від хворої тварини. Найчастіше через вживання заражених продуктів, непастеризованого молока, сиру чи термічно необробленої м'ясної продукції. В інфекційній лікарні розповіли, що у пацієнтів спостерігалися такі симптоми, як лихоманка, біль у суглобах, зниження апетиту та ломота у тілі. Наразі стан хворих середньої важкості.
Хвороба важка, вона відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Вона підступна, вона вражає, перш за все, це опорно-руховий апарат, вражає нервову систему, сечостатеву систему. Щорічно в Україні реєструється 1, 2, 3 випадки хвороби на бруцельоз. В основному ці випадки завізні. Найбільше було захворюваності на бруцельоз у 2000 році, там реєструвалося 8 випадків. Зараз от у нашій лікарні у нас є 2 випадки захворюваності на бруцельоз. Хочу сказати, що ці люди абсолютно між собою не пов'язані ніяким чином. І не пов'язані вони також і в часі взагалі, тому що один випадок – це гострий бруцельоз у молодого чоловіка. Другий випадок – це молода жінка, яка вже хворіє більше року, якого її виявлено теж і ці самі симптоми, тільки більш стерта клініка, але не менш важка.
Нове обладнання для профільних класів придбав 31 навчальний заклад Хмельницької громади. Кошти виділили з бюджету на липневій сесії міської ради. У школах, котрі цьогоріч отримали статус ліцеїв, оновили по 2-3 кабінети. Зокрема, придбали мультимедійні та демонстраційні засоби навчання. Для трьох профільних ліцеїв закупили лінгафонні кабінети.
Цьогоріч двічі на профільні класи ми отримували кошти. Перший ресурс це було 3 мільйона, другий ресурс 6, тобто сумарно це 9 мільйонів з міського бюджету ми отримали для того, щоб дооснащити або повністю укомплектувати профільні кабінети. 31 заклад загальної середньої освіти отримали ресурси на придбання профільних кабінетів. Ми можемо сказати, що це різнопланові кабінети, це і кабінети математики, географії, фізики, хімії, навіть кабінет лінгафонний на підсилення кабінету англійської мови. Кабінет математики вартував в районі 100 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про кабінет хімії і фізики, це в районі 450-500 тисяч. Якщо говоримо про лінгафонні кабінети, це доходило до 650-680 тисяч, тому що клас об'єднується в дві групи. Відповідно, кожна дитина повинна працювати з індивідуальним ноутбуком, комп'ютером, з тим всім приладдям для того, щоб повноцінно здійснювався освітній процес.
Тур про сміття Хмельницький вже вдруге відбудеться у нашому місті. Його учасники відвідають полігон, центри управління відходами, екобус, дільницю сортування спецкомунтрансу та навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Стартує екскурсія 27 жовтня о 13:30 біля ТРЦ «Монблан». Участь у турі безкоштовна.
Влітку ми провели два тури про сміття Хмельницький. Цієї осені ми будемо знову робити тур. Щодо локацій, то у нас додається тільки одна локація – це новий центр управління відходами. Завдяки туру про сміття ми хочемо усім охочим показати, які в нас є можливості для розумного поводження з відходами, а саме сортування, якими вони можуть користуватися, яким чином вони можуть ними користуватися. Тому що, наприклад, можливо, декотрі і чули про такі об'єкти, але вони не розуміють, що туди привозити, наприклад, які відходи можна посортувати і переробити, то завдяки таким турам ми ознайомлюємо людей з особливостями сортування, і вже їм буде простіше зробити наступний крок, щоб привезти свої відсортовані відходи. Таким чином ми будуємо таку освітню інформаційну складову, аби чим більше людей розуміли, що довкілля потрібно берегти. Для того, аби взяти участь в турі, потрібно зареєструватися, адже в нас кількість місць обмежена, тому що це автобусний тур. Реєстраційну форму можна знайти на наших сторінках в соціальних мережах «Розумне довкілля Хмельницького», у Facebook та в Інстаграмі.
Поетичну збірку Наталії Сабадах «Калину посадили для добра» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Вірші, які увійшли до видання, авторка писала від початку повномасштабного вторгнення. У них біль від втрат, що принесла війна, та віра у перемогу України. Нині видрукували 100 примірників збірки. Частину із них передали до Хмельницької обласної бібліотеки для молоді та до обласної універсальної наукової бібліотеки.
Коли вночі мені зателефонували, що Україну бомблять, я не могла спати. Це пройшло крізь моє серце, цей біль. І перші слова, які я подумала: Україна застряне кісткою в горлі Росії. І оце переконання з першої секунди, що ми переможемо, ми об'єднаємося, воно живе в моїй душі і серці. І оце переконання вилилося в поетичні рядочки. Які події, це фактично хроніка війни. Від першого дня війни до 24 серпня цього року.
У Хмельницькому професійні баскетболісти влаштували майстер-клас з гри для вчителів та школярів громади. Відбувся захід у ДЮСШ номер 3 у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions. Для учасників організували теоретичне та практичне заняття і розповіли про основні правила та помилки під час гри. Ірина Кондратюк продовжить.
Майстер-клас з гри у баскетбол для вчителів та школярів громади відбувся у Хмельницькому. Влаштували його представники БК «Хмельницький» спільно з гравцями вищої та першої ліг чемпіонату України серед чоловічих команд.
Фол блокування.
Під час заходу учасникам розповіли та показали на практиці основні правила й помилки під час гри.
Наприклад, тут в дитячому баскетболі це дуже часто відбувається. Це пробіжки, подвійні ведення. Вони можуть десь там штовхнути, вдарити. Там гравець намагається виконати кидок, а захисник, звичайно, намагається накрити, влучити в м'яч, але там не вистачає десь фізичних кондицій або координації, то, відповідно, він може влучити в руку. От, і це фол.
Привів на майстер-клас своїх учнів вчитель фізичної культури школи номер 29 Володимир Харісов. Впевнений, гра професійних спортсменів змотивує дітей вдосконалювати свої навички.
У мене є баскетбольна команда, ми постійно граємо. І в мене є секція з баскетболу, і ми тренуємось, і хочемо трошки, будемо сказати так, щоб Підняти свій рівень. От таким чином. Наша школа постійно участвує в змаганнях з баскетболу, займає призові місця, і тому я дітей сьогодні привів сюди.
П'ятикласниця з ЗОШ номер 29 Марія Бойко розповіла, займається баскетболом вже рік. Це захоплення перейняла від старшого брата. Нині тут, аби отримати нові корисні навички.
Очікую майстер-клас від старших, а також хочу зіграти вже. Закидати в кільце це кожен вміє, а от прям грати майстрами, ну, не кожен може стати.
Відбувся захід у ДЮСШ номер 3 у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions.
Ми плануємо розпочати після канікул чемпіонат з баскетболу серед команд юнаків і дівчат закладів загальної середньої освіти. Відповідно, перед чемпіонатом професійні баскетболісти, які покажуть всю красу баскетболу, будемо так казати. Відповідно, діти побачать, що це таке, як його грати, що це дуже захоплююча, гарна гра.
Проект започаткований управлінням молоді та спорту та департаментом освіти і науки спільно з Федерацією баскетболу Хмельницької області. Ми намагаємося залучити якомога більше дітей до занять баскетболом в нашому місті. Баскетбол розвивається дуже швидкими темпами. І саме ті діти, які не займаються професійно баскетболом, ми хочемо їм показати наглядно, як це відбувається.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!